До питання доцільності використання цих екстракторів магнітних. Вони на найвищому рівні, як дуже-дуже ефективні, оцінені і Центром серця Тодурова, і лікарнею Мечникова Дніпро, і військовими лікарями багатьох підрозділів. А Міністерство оборони каже, недоцільно, немає потреби. А чому? А тому, що безкоштовно. Якби воно коштувало там шістсот, дев'ятсот або тисячу доларів, і був би нормальний відкат, я так розумію, було б доцільно. Недоцільно що? Використовувати їх в стабпунктах? Доцільно. Недоцільно їх використовувати в цивільних закладах і е, госпіталях е, В М К Ц найвищого рівня? Доцільно. Навіть я більше скажу, що е, в польових умовах медик може їх використовувати. Ми навчаємо навіть бойових медиків ставити декомпресійні голки, е, е, оклюзійні пов'язки, ен пі ей, повітропроводи. Друзі, невже ми не можемо навчити користуватись при дотичних е, сліпих, е, непроникних пораненнях, пораненнях кісток, е, м'язів? Ми не можемо навчити е, елементарному використовувати магнітний екстрактор? Та можемо. І тоді ми позбавимо е, е, наших поранених страждати і переживати там уже на е, подальших етапах лікування більш важких втручань. Ми використанням е, цих приладів ми мінімізуємо, мінімізуємо травму, хірургічну травму, яку ми наносимо. І, ну, от я вам просто для прикладу, у мене, я завжди з собою навіть на бойові дії, на бойові дії у мене є постійно з собою така маленька сумочка. В ній, а що в ній? В ній я нейрохірург, у мене є неврологічний молоточок, у мене є Т Д С, прилад для визначення якості води, мінералізації, чи можна її вживати. Є невеличкий такий цифровий отоскоп десятимегапіксельний, щоб подивитись барабанну перетинку при акубаротравмі. Такі клещі для, е, ну не клещі, а щипці для екстракції кліщей, бо ми часто в польових умовах це робимо. Ну, звісно, термометр. І головне, ось, будь ласка, Едельвейс з насадочками. Це ще той старий варіант, ну від сьогодні його місце займе буцефал. Абсолютно неважко з собою носити таку річ. І завжди під рукою, і завжди вона може допомогти вилучити осколок, уламок.
Тому вважаю, що, ну, принаймні, якщо не кожна аптечка, то ж точно кожний е, наплічник або рюкзак бойового медика має містити в собі магнітний екстрактор або білий янгол, або Едельвейс, або навіть буцефал. Місця займає мало, користі максимум. Героям слава!